Вінниця сьогодні згадує масовану терористичну атаку росіян. Рівно рік тому ракетами «Калібр» окупанти вдарили по центру міста. Влучили в будинок побуту, в якому були офіси та медична клініка, та в будинок офіцерів, який слугував за концертну залу. Тоді загинуло 29 людей, серед них троє дітей. Сотні вінничан були поранені, а вибухова хвиля зруйнувала до півсотні багатоповерхівок і позносила дахи на будинках. Місто досі оговтується від того страшного удару. З подробицями Людмила Цимбалюк.
Чотирирічна Ліза загинула на очах у мами. Рік тому російські калібри впали у центрі Вінниці. Ірина з дочкою поверталася від логопеда. Страшна вибухова хвиля миттєво вбила дитину. Сама Ірина зазнала багато травм. 7 місяців була на реабілітації. В неї досі віднімає руку та ногу. Через рік після того страшного дня вона вперше прийшла на місце трагедії разом з родинами загиблих – висадити парк пам'яті.
Коли ти живеш весь рік віддалено від цього місця, ще більш-менш якось нормально. Коли сюди приходиш, це вже просто неможливо. Морально дуже важко тут знаходитися. Хто втратив своїх близьких, дітей, рідних. Всі українці повинні пам'ятати і нагадувати всім, за що ми покладаємо свою кров.
На пам'ять про друга Володимира Даценка садить дерево і Денис Климов. Того дня він разом з товаришем привели знайомого у клініку «Нейромед». Денис дивом вижив, а от доброволець Володимир Борода загинув в епіцентрі вибуху. Денису про ті ракети досі нагадують травми, які зазнав.
Руки, ноги на місці, а так відновлююсь потрошки. Да, до сих пір достають уламки, щось недавно доставало кусок скла з руки. Ну, слух обіцяли відновитися, не відновився, перепонки також їх немає.
Разом з чотирирічною Лізою та Володимиром Даценком в результаті російського ракетного терору загинуло ще 27 людей. І саме в пам'ять про них, мирних, простих людей, висадили сад сакур.
Ми дуже хотіли, щоб щось чи міняло кольор листя саме в цей день, чи що, а обрали саме сакури, адже вони ближче до червня розцвітають. Тобто дана площадь буде оживати і дійсно і вона буде згасати ближче до дня трагедії.
Дерево для своєї вбитої Росією мами вибрав і семирічний Матвій. Тепер він круглий сирота під опікою дідуся та бабусі. Їм тяжко згадувати, як шукали свою Тетяну. Вона була менеджером в медичному центрі, який вщент знищила ракета рашистів.
Не знайшли аж після 6 вечора, ми шукали цілий день. І по лікарнях, і кругом. Тільки вже вечором нам сказали, що Знайшли по прикрасах дівчат і останки одягу.
Майже 200 вінничан у той день звернулися по медичну допомогу. Цивільні та військові постраждали у будинку офіцерів, який слугував концертною залою, у будинку побуту та у житлових будинках. У багатьох оселях досі ремонти.
От бачите, оце от, ще будемо красити, ще будемо робити.
Досі подають на компенсацію і містяни.
В цілому було пошкоджено 49 багатоповерхових будівель, багато об'єктів соціальної інфраструктури, дитячий садочок, молодша школа, будинок побуту, наш РАКС. Саме от завдяки згуртованості територіальної громаді буквально в той же день почалися роботи по тому, щоб навести порядок.
Як рана у центрі Вінниці досі височіє будинок побуту та будинок офіцерів. Будівлі обіцяють відновити, але родина загиблих чекає справедливості і покарання для російських окупантів. СБУ повідомила про нову підозру колишньому командувачу Чорноморського флоту Росії Ігорю Осіпову, який організовував масовану повітряну атаку по Вінниці 14 липня 2022 року. А нещодавно уже в самій Росії невідомий розстріляв командира підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького, який і давав наказ на ракетний терор українців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.